В легкоатлетичному манежі товариства «Соціальні ініціативи Запоріжжя» триває тренування різних класів дитячо-юнацької школи «Металург». Чимало уваги привертає до себе група під керівництвом тренера з техніки Ігоря Півня. Спортсмени демонструють приголомшливі трюки з м'ячем без допомоги рук, а скорочено фрістайл. Новий напрямок в роботі футбольної школи користується великим попитом.
Фристайл – это э, футбольные финты. Я начал заниматься недавно. Уже два месяца занимаюсь.
За сім місяців роботи секції фристайлу спортсмени досягли неабияких успіхів. За словами наставника, деякі роблять вже такі трюки, які раніше під силу були лише дорослим. Вирішили, настав час розповісти про себе на всю країну. Подали заявку на популярне шоу «Україна має талант» і невдовзі отримали запрошення на кастинг.
Получить э, определенный опыт, также, ну, потому что не было выступлений таких прям на такую публику. Э, ну, также это своя проверка на стабильность трюков, там, на умение выкрутиться из сложных ситуаций. Но если честно, то я волнуюсь, так как я заранее говорил, то, что у меня не было даже вот представлений в школе, там, что я делаю там при ста людях, то есть, так что я волнуюсь, если честно.
Хвилювання не полишає спортсменів і на вокзалі, де батьки проводжають юних фрістайлерів на кастинг. Спортсмени підбадьорюють один одного командними гаслами і вірять, їм вдасться підкорити столицю.
Мы ходим на фристайл, нам очень нравится, потому что помимо того, что мы ходим на футбол, мы ходим и занимаемся профессиональным футболом, занимаемся в металлургии, мы еще и занимаемся параллельно фристайлом, потому что это красиво, это интересно, это умение и владение работать с лач- с мячом, э, и плюс это еще хорошая дополнительная команда друзей, и плюс можно выехать еще, поехать на кастинг и показать свои, свои приемы.
Підтримку в підготовці до кастингу команді фрістайлерів надав комбінат «Запоріжсталь». Разом з Д Ю С Ш «Металург» юні спортсмени знайшли прихисток у манежі після того, як збанкрутував футбольний клуб, а двері бази по вулиці дванадцятого квітня опинилися зачиненими для дітей.
Нам не было где тренироваться. И в последний момент э, нам выделили э, место в легкоатлетическом манеже Запорожстали, там мы сейчас тренируемся. То есть мы там спокойно э, проводим тренировки, как бы сейчас все очень спокойно э, с этим стало. Вот. Ну, понятно, в каких-то а, организационных вопросах тоже мы всегда э, ждем и получаем помощь от комбината «Запорожсталь». И больше того, выступать мы будем именно в футболках, в, новой, в новых футболках, которые нам презентовала э, «Запорожсталь» в школе футбола.
У столиці все склалося не так, як гадалося. Суворе журі виявилося аж занадто прискіпливим до юних запоріжців. Незвичні до великої сцени спортсмени розгубилися і не зуміли показати характер.
По физическому, по трюкам у нас все получилось, я считаю. Но единственное, мы не справились как бы с волнениями. Учесть э, то, что даже я и ребята волновались очень сильно.
Волновались и родители. Но я вам скажу так, что немножко мы к сцене были не готовы. Вердикт был так, таков, что э, нам все-таки сказали немножко потренироваться. Нам не говорили нет ни один из судей, абсолютно. Нам сказали: немножко потренируйтесь, и на следующий год мы обязательно вас ждем.
Тож попереду на запорізьких фрістайлерів чекає чимало роботи. Хлопці і дівчина рішуче налаштовані обов'язково повернутися на шоу і показати все, на що здатні. Олена Назаренко, Едгар Копитов, Ігор Бахіркін, Т В п'ять.